То це я для того батрачила в Італії роки та передавала синові гроші, аби тепер для рідного онучка стати пугалом? Ну, свахо, дякую щиро, і невісточці милій доземний уклін. Віддячили, так віддячили. Я рано овдовіла, маючи на руках двох дітей. Що таке сорок років для жінки? Тільки розквіт, а я вже на себе махнула рукою та вирішила жити заради дітей. Любила я свого Петруся сильно і не хотіла жити з жодним чоловіком, хоч мама й просила мене добре подумати. Галю, он які хлопці є ще не одружені, то й що, що заходилися, але ж і ти в мене не дівчинка. Подумай добре, доню, бо життя самотнє дуже довге. Нікого мені не треба, відрізала я. Тоді лише зачиналася мода на закордон, і тільки поодинокі та відчайдушні жінки шукали грошовитої роботи за кордоном. Поїхала і я, дітей залишила на маму і висилала сюди гроші. Все, що мають мої діти, квартири та машини, то куплене на мої гроші. Не кажу, вони мені вдячні та шанують мене і мою працю, але недавня ситуація мене просто вибила з колії. Син мій живе окремо в квартирі, яку я йому подарувала на весілля. Доньці я теж зробила такий подарунок. І недавно я приїхала, аби їх відвідати та й трохи пожити вдома, бо на чужині добре, але вдома найкраще. Приїхав найперше син з невісткою і онучком. Хлопчик вже величенький, в п'ять років, от я їх частую та з онучком бавлюся. Він спочатку трохи ніяковів, але я подарувала йому робота, то він вже трохи потеплішав, а далі вже я й бавлюся з дитиною. Ну, звичайнісінька бабуся, як можна таке мале янголятко не любити? Але дитина вже як розбавилася, то вже не мала стримання і гасала по всіх хатах, розкидала речі та стрибала на ліжку, стягувала ковдру, розкидала подушки. Знаєте, я теж бавила в Італії дітей, тому все розумію, але сказала Олежикові, що так вести себе не слід і прийдеться допомагати бабусі весь безлад прибрати. Що тут почалося? Дитина в істериці, прилетіла невістка та вкрик, що я її дитину заставляю робити, а воно ж мале, нічого не розуміє.
Я себе стримала і спокійно кажу: Настю, дитина має знати й любов, і знати межі. Якщо ти цього не навчиш змалку, то далі буде гірше. Не дійшло. Бабуся погана, і поїхали додому. Син мій намагався щось пояснити жінці, але та була мов фурія. Далі було у свахи Настиної матері день народження, от і мене запросили. Я купила подарунок їй і ще й дитині взяла, бо ж не гоже з порожніми руками йти, де буде онучок. Прийшла, привітала, подарувала подарунок та мило усміхається і дякує. Вже й там мій син і невістка. Протягую я малому подарунок, аж дивлюся, він не бере. Я здивувалася, що дитина ще дотепер пам'ятає, що сталося місяць тому, але кажу: я поставлю тобі ось тут на столик, якщо захочеш, візьмеш. Сіли ми за стіл, а я краєм ока поглядаю на малого. Його коло навколо столика все ближче і ближче до подарунка. І коли дитяча ручка потяглася до пакунка, грізний окрик матері: «Не чіпай бабусині речі!» заставив малого забрати руку. Я пополотніла та глянула на невістку. А та давай мені заливати. Ви ж самі не хочете, аби малий ваші речі чіпав. Бери, Олежику, це подарунок для тебе, а отже твоя річ. Кажу, а очей не зводжу з невістки. Ой, та Олежик не звик, що йому перечать. Він у нас такий любимчик, що хоче, те й даємо, втрутилася в розмову свекруха, намагаючись якось розрядити ситуацію. Син мій пішов до малого і допоміг йому розкрити конструктор і почав з ним бавитися. Ми ще деякий час отак говорили, невістка мене колола, а сваха намагалася якось все пригладити. А я все чекаю свого. Прийшла я до онучка та давай із ним гратися. Дитина, бачу, все тепліше й тепліше до мене ставиться. Вже й дав якусь фігурку скласти, а я тоді йому й кажу: а давай в хованки грати. Малий ганявся по хаті з неймовірною силою, залазив і під ліжко, і в шухляди, під ковдру. Скоро затишна квартира свахи перетворилася на такий гармидер, що важко собі й уявити. А я все чекаю. Далі Настя не витримує і як верескне: «Ану, припини бігати!» І тут я обертаюся до неї і кажу: а що сталося? Дитині ж треба все дозволяти.
Скоро я знову їду в Італію, але вже синові грошей висилати не буду. Треба й про свою старість подумати. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.